Як було? Писалася літера Е, проект, проекція. Зараз ми пишемо літеру Є, проєкт, проєкція.
І це лише невелика частина змін до правопису, розповідає випускникам вчителька Вікторія Сіньова. Через тривогу уроки, як і зараз, часто проводять онлайн. Але це не заважає готуватися до мультипредметного тесту, каже учениця Євгенія Шитік. Українську обожнює, тож проблем з новим правописом не виникає.
Дивлюся, розбираю якісь відеоуроки, роблю пробні тести на всеосвіті.
На перехідний період до нового правопису учні мали п'ять років. Увесь час їм наголошували на змінах, тож не вивчив тільки лінивий, розповідає вчителька.
Ми постійно повторювали, з ними проходили ці всі теми.
Новації є, але їх не так багато, додає вчителька. Наприклад, поява слів на літеру «и».
Коли раніше було ірод, ірій, то зараз з'являється літера И, і ми говоримо ірод, ірій. Але діти знають, що ні в якому разі не індик, такого слова немає.
Правила не важкі, якщо їх вчити, каже випускниця Надія Матюшка. До тесту за новим правописом, каже, готова.
Трішки було трудно запам'ятати, як пишеться пів, тому що раніше можна було писати і разом, і окремо, і через апостроф, а наразі вони вже пишуться зовсім по-іншому.
Після відбою тривоги проводимо експеримент, чи знають школярі оновлені правила.
Півовал. Пишемо слово овал з частинкою пів разом чи окремо?
Окремо.
Дев'ятикласник Артем помиляється, але говорить, винен не новий правопис, а він, бо не довчив. За два роки до ен ем те усе надолужить.
Ну, в принципі, це реально.
Дев'ятикласниці Єлизаветі усе зрозуміло, головне, каже, слухати вчителя на уроках.
Так, є трохи незвичні цікаві слова, і тоді питаємо вчителя, вона нам пояснює.
На добраніч чи на добраніч? Пишемо разом чи окремо?
А це урок української в третьокласників. Для них перехід на новий правопис буде непомітним, бо старого вони не знають, розповідає вчителька Наталія Галат.
Ми вказуємо саме на наголос, на написання подвоєння і чи пишеться слова разом чи окремо.
До вивчення мови підходять креативно. Діти сучасні, то й форми роботи відповідні, додає вчителька.
Використовуємо метод фішбоун, це коли дітки асоціації свої до слова, наприклад, записують як скелет риби.
Новий правопис – вимога часу, адже мова постійно змінюється, розповідає кандидатка філологічних наук Людмила Ющенко.
З'являються ще якісь певні нові моменти, нові лексеми, зокрема іншомовні. І, звісно, правописна система це все має враховувати.
П'ять років на перехід було достатньо і для учнів, і для вчителів, додає пані Людмила. Тим більше, що новацій не так багато, деякі з них навпаки спрощують правила. Частину слів тепер пишемо, як чуємо. Це зменшить кількість помилок на ен ем те, додає філологиня.
Це такі слова, як Ігорьович, Лазарьович. Якщо раніше ми мали О, то сьогодні маємо м'який знак О. Тобто теж легко запам'ятати.
Тому, за прогнозами Людмили Ющенко, цього року випускники мають скласти ен ем те на вищі бали. Ольга Лисенко, Олег Кураш, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.